Виконуємо номер тисяча п'ятсот тридцять один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Виконай дії. Завдання перше. п'ять дев'ятих відняти суму чисел дві дев'ятих і одну дев'яту. Завдання друге. До числа чотири сьомих додали різницю чисел п'ять сьомих і дві сьомих. Приступаємо до виконання. Знайдемо суму дві дев'ятих додати одна дев'ята. п'ять дев'ятих перепишемо. Додамо чисельники, знаменник залишаємо без змін. два додати один буде три, знаменник переписали. Тепер знайдемо різницю. п'ять дев'ятих відняти три дев'ятих. Знаменник переписали, п'ять відняти три буде два. Отримали дві дев'ятих. Завдання друге. Знайдемо різницю. чотири сьомих перепишемо. п'ять сьомих відняти дві сьомих. Знаменник без змін, чисельники віднімаємо. п'ять відняти два буде три. Отримали три сьомих. Тепер знайдемо суму. Знаменник переписали. Чисельники додамо. чотири додати три буде сім. сім сьомих дорівнює одиниці. Ми виконали дії. Номер тисяча п'ятсот тридцять один виконано.